До продажу Шкода Октавія Тур. Автомобіль 2008 року випуску. Автомобіль пригнаний з Голландії, розмитнений, сертифікацію зроблено. Значить, по кузову рідна фарба, крім задньої арочки, перефарбовувалася. Без шпаклівки, без нічого. Така гума, титанові оригінальні диски. Так, по вікнам всі рідні, лобове також. Має фаркопчик, парктронік задній, все заводське. По комплектації 4 склопідйомника, круїз-контроль, клімат, підлокітник. Сидіння в такому стані виглядають. Задній ряд. По пробігу у нас 203 тисячі. Є сервісна книга з усіма відмітками. Пробіг рідний. Ніхто нічого тут не крутив. В такому стані. Значить, арки, пороги взагалі без єдиної корозії і навіть немає натяку на корозію. Багажник. Домкрат, запаска, ключ, все є. В автомобілі два ключа. Кому цікаво, телефонуйте, ціна 6200.